Вітаю! Мене звати Ольга Шкрамко, я навчаюсь на міжнародній платформі InfluencingU. В цьому відео я покажу, як провести опитування з допомогою онлайн-анкети, створеної в онлайн-редакторі Google Форми. Запускаємо браузер і входимо у свій аккаунт Google. Натискаємо на крапочки у правому верхньому куті та вибираємо додаток форми. Натискаємо на плюсик, щоб створити нову форму. Я вибрала два пункти для збору контактів: ім'я і прізвище та номер телефону. Формі даємо назву для того, щоб ви на Google Диску могли швидко знайти свою анкету. Вона автоматично зберігається на Google Диску. Анкету назвемо «Заявки». Натискаємо на значок палітри, можемо змінити заголовок, стиль тексту, наприклад, змінимо на такий. Стиль тексту у запитаннях змінимо на такий самий. Додаємо зображення до нашої анкети. Додати можемо із даних фотографій або знайти файл на комп'ютері, якщо дані зображення не влаштовують. Виберемо таке зображення. Також можемо змінити колір анкети. Вибираємо колір фіолетовий. За замовчуванням з'являється перше запитання. В першому пункті пишемо ім'я і прізвище. Відповідь буде коротка, залишаємо. І обов'язково встановлюємо перемикач, що відповідь на це питання має бути обов'язковою. Додаємо другий пункт, натискаємо на плюсик. Другий пункт – номер телефону. Також коротка відповідь і встановлюємо перемикач. Відповідь також має бути обов'язковою. Натискаємо «Опублікувати». Зверху справа кнопочка «Опублікувати». Налаштовуємо доступ. Зазвичай усі користувачі, які отримали посилання. Опублікувати. В нас появилась табличка «Копіювати посилання респондента». Можемо скоротити URL-адресу та скопіювати посилання для відправки. Також копіювати посилання для відправки можна ось тут.
Все, наша анкета готова. Відповіді можна переглянути у вкладці «Відповіді» в самій Google формі. В нас поки що відповідей немає, але ми скопіювали нашу анкету. Я відправлю її сама собі і заповню. Відкривається наша анкета, заявки, ім'я і прізвище Ольга Шкрамко, Шкрамко і номер телефону. Надіслати. Відповіді можна переглянути у самій формі. Появились відповіді одна і ця заповнена анкета. Можна зв'язати Google форму з Google таблицею для збору інформації. Для цього натискаємо «Зв'язати з таблицями», створити електронну таблицю, назва форми. Назвемо її також «Заявки», створити, і наша таблиця готова. В таблиці вже є мої контакти. Дякую за перегляд і чекаю вас на нових корисних відео.